Слухайте це відео до кінця, Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Вседержителю і Всемилостивий Господи, Ти, що владарюєш небесами, Ти, що керуєш зірками і вічним світлом, вислухай молитву своїх дітей, що стоять перед Тобою, серцями, сповненими покаяння і надії. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоїй безмежній милості, о Боже, прости наші провини, оберігай наші душі від спокуси зла, веди нас шляхом праведності. О великий цілитель, Ти, що лікуєш рани душі та тіла, даруй зцілення тим, хто страждає, обійми їх свою турботою і ласкою. Захисти наших дітей та родини від усяких небезпек, нехай Твоя захисна рука завжди буде над ними. Благослови, Господи, наші щоденні зусилля, допомагай у потребах, освітлюй наші думки та серця, щоб ми могли знаходити правильні рішення у своїх починаннях. Наділи нас силою та мудрістю, щоб ми могли долати випробування життя. Господи, воїнів і захисників, благослови наших хоробрих оборонців, що стоять на сторожі нашої свободи. Дай їм силу, мужність і перемогу над ворогами, нехай Твоє провидіння охороняє їх у боротьбі за справедливість і мир. О всемогутній, пошли мир та спокій на нашу землю, дай нам силу пробачати та шукати примирення, запали в наших серцях вогонь любові до ближнього, нехай терпимість і доброта будуть нашими супутниками в цьому непростому світі. В Твоїй нескінченній мудрості, Господи, навчи нас бути вдячними за кожен день, за кожне благословення, що Ти нам даруєш. Нехай наші серця завжди пам'ятають про Твою любов та благодать. Ти, о Господи, є нашою надією і опорою, нашим світлом у темряві, в Твоїх руках наше майбутнє та доля. Ми покладаємо нашу довіру на Тебе, о Всевишній, і молимося за Твоє безмежне милосердя та благодать. Амінь. Великий всемогутній Господи, творче неба і землі, Ти, хто відкрив нам світло Твоєї благодаті, прийми цю пісню похвали, яку ми возносимо до Тебе з глибини наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Господи, невимовний Твоїй славі, Ти, хто створив світ, осяяний красою та багатством, в Твоїй мудрості та доброті, пануєш над усім. Ми складаємо Тобі дяку за безмежні дари, якими Ти щедро обдарував нас, за кожен подих, за кожен промінь сонця, за кожну краплю дощу. Ти, Господи, є нашою утіхою в біді, нашою надією у вічі, нашим світлом у темряві, Твоє слово лампада для наших ніг, світло на наших шляхах. У Твоїй безкрайній милості Ти прощаєш наші провини, підносиш нас, коли ми падаємо, і ведеш нас шляхом праведності. Ми возвеличуємо Тебе, Господи, за Твої величні діла, за Твою невичерпну любов, за Твою незмірну терпеливість. Ти, Господи, є нашим захисником і помічником, нашим пастухом, що веде нас до зелених пасовищ і спокійних вод.
За все Твоє створіння, за красу цього світу, за всі блага, що ми отримуємо кожен день. Ми висловлюємо Тобі нашу безмежну подяку. Нехай наша молитва возноситься до Тебе як приємний аромат, і нехай наші серця завжди горять любов'ю до Тебе. Вічний і всемогутній Господи, вислухай нашу молитву, прийми наше величання, і нехай Твоя благословенна воля завжди здійснюється в наших життях. Амінь. О, всемогутній Господи Ісусе Христе, світло небесне і утішитель душ наших, з великою вірою та смиренням ми приходимо перед Твоє лице, серцем сповненим вдячності, за Твою нескінченну благодать та милосердя ми благаємо Тебе, прости наші гріхи та недоліки, освітли нас духовним світлом, керуй нашими шляхами і надихай на добрі справи. Захисти нас, Господи, від усіх видимих і невидимих ворогів, спокус та небезпек. Ми просимо Тебе, Господи, обдаруй наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоїм захистом від усяких негараздів, благослови їх у щоденних потребах, допомагай у труднощах, оздоровлюй від недуг та оберігай від усякого зла, піклуйся про наших рідних та дітей, наповнюй їхні серця любов'ю та миром. Ми просимо перед Тобою, о Господи, за наших хоробрих захисників України. Даруй їм силу та мужність для перемоги над ворогами, оберігай їх у боротьбі за свободу та правду. Нехай Твоя милість буде з ними у кожному бою та на кожному кроці. Освітли наші душі та тіла світлом Христовим, навчи нас покладати нашу волю в руки Твого проводу. Дай нам мудрість та розуміння, щоб ми могли долати спокуси та гріховність, знаходити правильні шляхи в життєвих турботах. Прийми, Господи, наше поклоніння та благословення у Трійці єдиного Бога. Нехай Твоя воля здійснюється у нашому житті, як на небі, так і на землі. З любов'ю та відданістю ми вклоняємося Тобі, наш Спасителю і Визволителю, вічному Царю і Господу. Амінь. Владико Вседержителю, Господи Небесний, Творче Всесвіту, прийми нашу скромну молитву, нехай будуть славлені Твої неосяжні діяння, Твоя безмежна мудрість і безконечна любов, Ти, що тримаєш у своїх руках долі світів і серця людей, Ти, що ведеш нас стежками праведними і освітлюєш наші думки світлом Твоєї мудрості. Ми прославляємо Тебе, Господи, за Твоє величне створіння, за кожну гірку і долину, за кожен листок і квітку, за величність гір і безкраїсть океанів. Ти створив світ у своїй безмежній любові, і кожна істота є свідченням Твоєї доброти. Ти, Господи, ведеш нас через випробування і негаразди, навчаючи терпіння, смирення і вірності. У Твоїй безмежній мудрості Ти вказуєш нам шляхи, якими ми повинні йти, навчаючи нас цінувати кожну мить життя і бачити красу у всьому створеному Тобою. Всемогутній Господи, ми благаємо Тебе, вислухай наші молитви і прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Дай нам силу і мудрість переносити життєві випробування, дай нам серце, сповнене любові та співчуття до ближніх, навчи нас жити за Твоїми заповідями, любити безумовно і служити істині. Нехай наша молитва буде, як благовісний дзвін, що нагадує про Твою присутність серед нас. Нехай вона буде світлом для тих, хто шукає шляху, і втіхою для тих, хто страждає. Нехай кожне слово нашої молитви буде підтримкою для тих, хто потребує надії та віри. Пресвята Богородице, заступниця наша, моли за нас. Через Твоє заступництво нехай наші молитви досягнуть небесних висот і будуть почуті. Ми покладаємо нашу віру і надію на Господа, знаючи, що Він є нашим захисником і Спасителем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, так і тепер, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче Небесний, всемогутній Господи наш, що володієш небесами та землею, зі скорботою і покорою ми підносимо до Тебе наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Освіти нас, о Господи, світлом Твоєї мудрості і допоможи нам пізнати глибину нашої недосконалості. Ми зізнаємося в наших гріхах і просимо Твого прощення, адже лише Ти можеш очистити наші душі від усякої скверни. Ми благаємо Тебе, всеблагий Отче, оберігай наші сім'ї від усяких небезпек, що витають у цьому світі. Зішли на нас Твоє благословення та опіку, допомагай нам у наших щоденних потребах, веди нас дорогою правди та добра, наділи нас силою та мудрістю, щоб ми змогли долати випробування, які ставить перед нами життя. Господи, Ти лікар наших душ та тіл, ми благаємо Тебе про зцілення від усіх недуг, охороняй від усякого зла, зберігай наших близьких та дітей від бід та спокус. Нехай Твоя милість супроводжує їх у кожен момент їхнього життя. Ми молимося за наших хоробрих захисників, які стоять на сторожі нашої України, даруй міць, відвагу та перемогу над ворогами. Нехай Твоя мудрість керує їхніми діями, а Твоя сила їхніми серцями. Господи, будь з нами у нашому прагненні до миру, справедливості та гармонії у світі. Навчи нас любити свого ближнього, прощати образи та бути прикладом Твоєї безмежної любові та милосердя. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О всесильний преблагий Отче, Ти, що ведеш нас через життя своєю невидимою рукою, прийми нашу покірну молитву, сповнену віри та надії. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ми благаємо Тебе, Господи, про мудрість і силу, щоб долати випробування, які Ти ставиш перед нами, і щоб у кожному з них знайти глибше розуміння Твоєї волі.
Благослови, Господи, наші родини та близьких, охорони їх від усякого зла, наповни їх серця миром і радістю, освітли наші думки, щоб ми завжди бачили шляхи добра і правди, допомагай нам стати вірними свідками Твоєї любові у світі. Ми благаємо Тебе, Господи, за мир у всьому світі, за тих, хто страждає від воєн, голоду та неправди. Нехай Твоє милосердя торкнеться кожного, хто потребує допомоги, і нехай Твоя благодать принесе зцілення та надію тим, хто перебуває в скорботі. Вчини нас, Господи, інструментами Твого миру, нехай наші слова будуть словами втіхи та підтримки, наші дії діяннями любові та милосердя. Дай нам силу бути світлом для інших, відображаючи Твою безмежну доброту у кожному вчинку нашому. Вислухай, Господи, нашу молитву, нехай вона злітає до Тебе, як світлий промінь надії, нехай Твоя воля здійсниться на землі, як і на небі, і нехай кожне наше слово і діло прославляє Твоє святе ім'я. Амінь. Всемогутній Ісусе Христе, вічне світло небес, що осяваєш темряву наших сердець, з великою вірою і надією звертаємося до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Господи, Ти, що ведеш нас шляхами праведності, огорни наші родини своїм незламним захистом від усяких небезпек, що чатують на нас у цьому непевному світі. О Царю Небесний, прийми наші молитви за благословення і наставництво в наших щоденних потребах. Даруй нам силу і мудрість, щоб ми могли розрізняти Твою волю та слідувати їй в тих моментах, коли наші душі охоплені недугами та скорботами. Будь нашим цілителем і утішителем. Ми благаємо Тебе, Господи, про захист від усього злого, що може спіткати нас. Опікуйся нашими близькими, особливо нашими дітьми, оберігай їх від спокус та небезпек цього світу. Вислухай наші молитви за наших хоробрих захисників воїнів України, які стоять на захисті нашої землі. Даруй їм перемогу над ворогами, міцність духу та непохитну віру у Твою справедливість. Великий лікарю душі і тіл, благослови нас усіх на зцілення від хвороби страждань, наділи нас силою, щоб ми могли долати випробування, які допускаєш нам на нашому життєвому шляху. О Ісусе Христе, нехай Твоє святе ім'я буде нашим щитом і оплотом у всіх наших справах, наповни наші серця своєю безмежною любов'ю та милосердям, щоб ми могли віддзеркалювати Твою благодать у нашому житті. Амінь. Господи всемогутній, керівнику наших душ, Ти, що відкриваєш нам шляхи істини та світла, благослови нас Твоєю безмірною милістю, Ти, що керуєш ходом зірок і знаєш кожне наше слово щодо того, як воно сформується на устах. Вислухай наші скромні прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ми благаємо Тебе, Отче Небесний, обдаруй нас своїм благословенням, щоб ми могли бути світлом у темряві, надією для зневірених, опорою для слабких. Нехай наші серця будуть наповнені Твоєю незмірною любов'ю, щоб ми могли любити наших ближніх так, як Ти любиш нас. Благослови, Господи, наші домівки та сім'ї, нехай Твоя любов об'єднує нас, зміцнює наші зв'язки та наповнює наше життя миром та гармонією. Даруй нам мудрість, щоб ми могли виховувати наших дітей у дусі Твоїх заповідей, навчаючи їх любити та поважати все створене Тобою. Господи, Ти знаєш усі наші потреби, перш ніж ми їх висловимо, допоможи нам знайти відповіді на наші питання, розсіяти сумніви та знайти мир у наших серцях. Нехай Твоя мудрість буде нашим провідником у кожному вчинку та рішенні. Всесильний Творче, даруй нам силу боротися зі спокусами та злом, яке може зустрітися на нашому шляху. Навчи нас бути стійкими у вірі, сильними у надії та непохитними в любові. Нехай ця молитва буде для нас відрадою та підтримкою у всіх наших діяннях через Твою безмежну благодать. Нехай наші душі будуть зцілені, а наші серця наповнені радістю. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, так і тепер, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, вічний Отець Небесний, Ти, що керуєш долями народів і серцями людей, прийми нашу молитву з глибини душі, насити наші серця миром та любов'ю, щоб ми могли ділитися Твоїми дарами з усіма, хто потребує. О Господи, Ти, що є джерелом усякої мудрості, навчи нас розуміння та терпіння, допоможи нам бачити красу Твого світу, відкривати гармонію природи та вчитися від неї життєвих уроків. Нехай наші серця завжди залишаються відкритими для Твоїх навчань та благословень. Милосердний Господи, даруй нам силу протистояти спокусам, міцність у вірі, щоб ми могли бути взірцем для інших, освітли наш шлях випробувань та невизначеності, щоб ми завжди знаходили в Тобі утіху та підтримку. Господи, Ти що є покровителем усіх, хто шукає Твоєї допомоги, бережи наших вчителів, лікарів і всіх, хто невтомно служить громаді, нехай Твоє світло веде їх у їхній благородній праці, даруючи мудрість, силу і витривалість. О Господи, Ти що є оплотом милосердя і надії, зглянься на всіх, хто страждає від несправедливості та утисків, нехай Твоя благодать зцілює їх рани, а Твоя любов зміцнює їх дух. О всемогутній, Ти, що є втіхою в скорботі та надією в розпачі, зішли мир нашій землі, нехай наша країна, наші міста та села відчують Твою захисну руку та Твоє благословення.
Наповни нас вірою та надією на краще майбутнє, де пануватиме мир та взаєморозуміння. Благослови, Господи, нашу щоденну працю, наші родини, рідних та близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твоя благодать огортає кожен день нашого життя, щоб ми могли з вдячністю та любов'ю служити Тобі і ближнім. О Господи, Ти, що є джерелом усіх благ, благослови наші домівки, зроби їх оазами миру, любові та гармонії. Нехай в них завжди лунає сміх, а стіни накопичують щасливі спогади. Дай нам мудрість виховувати наших дітей у дусі віри, надії та любові. Благослови Всевишній наші спільноти та народ, щоб ми разом будували майбутнє, засноване на взаємоповазі, терпимості та доброчесності. Нехай Твоя мудрість та благодать керують нашими лідерами, щоб вони приймали рішення, які служитимуть добробуту всіх. О Господи, прийми наші скромні молитви, що линуть до Тебе сердець, сповнених віри та вдячності. Нехай наші слова злітають до Тебе, як пахощі кадила, несучи надію та прохання нашого народу. Ми віримо, Господи, що Ти чуєш нас, і що Твоє милосердя безкінечне. Вкладаємо наші надії та мрії в Твої всемогутні руки. Будь з нами, о Господи, сьогодні та завжди. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Небесний Владико, Царю миру та джерело безмежної любові, ми знову підносимо до Тебе наші молитви з глибокою вірою та смиренням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай наші слова, як ароматний фіміам, підіймуться до Твоїх небесних обителей. Ми благаємо Тебе, Всевишній, подаруй нам благодать та мудрість, щоб кожне наше рішення та дія були віддзеркаленням Твоєї волі. Допоможи нам бачити у кожній людині образ Твій, любити ближнього як самого себе і творити добро без жодного вагання. Ми просимо Тебе, лікарю душ та тіл, зціли нас від усяких хвороб та страждань. Дай нам силу та витримку в боротьбі з недугами, огорни нас Твоїм захистом, щоб ми могли встояти перед викликами життя. Ми звертаємося до Тебе, Господи, з проханням про заступництво за всіх, хто перебуває в потребі, особливо за беззахисних та вбогих. Нехай Твоя безконечна милість та співчуття осявають їхнє життя, нехай Твій мир та любов наповнять їхні серця. Благослови, Господи, нашу країну, наші міста та села, наші родини та домівки, освяти кожен куточок України Твоєю присутністю, наповни наші душі прагненням до справедливості, миру та гармонії. Ми молимося за всіх, хто захищає нашу батьківщину, за їхню мужність та відвагу, даруй їм Твоє небесне покровительство та підтримку, оберігай їх від усіх небезпек та зла. О великий Боже, смиренно просимо Тебе, наповни наші серця світлом надії, миром та радістю, щоб ми могли стати вірними свідками Твоєї любові у цьому світі. Нехай наші життя будуть відображенням Твоєї слави та благості. Принеси, Господи, мир та злагоду на нашу землю, оздорови наш народ, наповни нас єдністю та братерством. Нехай кожен куток України відчує Твою присутність та благословення.
Навчи нас жити в гармонії, повазі та любові один до одного, будуючи майбутнє, яке буде гідне Твоєї слави. Ми молимося за наших лідерів та усіх, хто приймає рішення, дай їм мудрість, справедливість та чесність, щоб їхні вчинки і слова були на благо всього народу та славу Твою. Боже Всевишній, дякуємо Тобі за кожен день, за кожну можливість зростати та служити Тобі. Нехай наше життя буде свідченням Твоєї любові, милосердя та прощення. Допоможи нам стати джерелами світла та надії для інших. Прийми, Господи, цю молитву від наших сердець, що прагнуть до Тебе. Ми віримо у Твою милість та заступництво і з упевненістю довіряємо наше життя Твоїм рукам. Нехай благословення Отця і Сина і Святого Духа буде з нами завжди. Амінь. О Всевишній і милосердний Отче, що владарюєш над усіма сферами життя, ми, Твої смирені діти, знову припадаємо перед Твоєю величністю, прославляючи Твоє святе ім'я, великий і дивовижний Творець неба і землі. Ми благаємо Тебе про Твоє безмежне керівництво і благословення у нашому щоденному житті. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твої руки, Господи, ми віддаємо наші турботи та надії, віруючи в Твою всемогутню опіку, навчи нас виявляти милосердя, як Ти милосердний, і бути світлом у темряві для тих, хто шукає дорогу до Твоєї правди. Ми благаємо Тебе, Господи, направляй наші дії та слова, щоб вони були відображенням Твоєї любові та доброти. Допоможи нам виростити у наших серцях насіння терпіння, любові та розуміння, щоб ми могли бути прикладом для інших і вести їх до Твоєї святості. Захисти, о всемогутній, наші домівки та родини від усіх бід та негараздів. Нехай Твоя благодать зберігає нас від усяких спокус та недуг, дарує нам мир та гармонію в серцях. Ми молимося за тих, хто страждає, хворіє, знаходиться в потребі чи самотності. Нехай Твоя безмежна любов огортає їх, даруючи втіху та надію. Дай нам мудрість і силу, щоб ми могли бути їхньою підтримкою та допомогою. Ми просимо Тебе, Господи, залишайся з нами на кожному кроці нашого шляху, керуючи нашими думками, словами та діями. Нехай Твоє світло веде нас крізь усі труднощі та випробування. Ми віддаємо Тобі, о Господи, всю славу, честь і поклоніння відтепер і навіки, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О, преблагословенний Господи, Владико життя і джерело вічного світла, з непохитною вірою та глибокою покорою звертаємося до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай наші молитви піднімаються до Тебе, як благовонне кадило, в знак нашої відданості і любові до Твоєї святої волі. Ми благаємо Тебе, Царю віків, про милість та прощення наших гріхів, у тиші наших сердець. Ми визнаємо наші недоліки і благаємо про Твоє невимовне милосердя, очисти нас від усякої неправди і віднови наші душі, вся від Твоєї благодаті. О всемогутній Творцю, зішли нам мудрість та розсудливість у нашому повсякденному житті.
Нехай наші вчинки і слова будуть відображенням Твоєї безмежної доброти та любові до ближнього. Допоможи нам бути світлом у темряві, надією серед відчаю та миром у світі, повному непорозумінь та конфліктів. Ми молимося за нашу велику Україну, за її мир і благополуччя. Благослови нашу землю, її лани, ріки та гори, і всіх, хто на ній живе. Нехай Твоя могутня рука захищає нас від усіх бід та напастей, що можуть нас спіткати. Зішли, о Господи, Твою ласку на тих, хто страждає від хвороб та бід. Нехай Твоє милосердя буде їхньою утіхою та підтримкою в годину випробувань, наповни їхні серця миром і терпінням, щоб вони могли перенести свої тягарі з вірою і надією на Твою допомогу. О Ісусе Христе, Спасителю наш, дякуємо Тобі за Твою безмежну любов і жертву за нас. Нехай наші серця завжди будуть відкриті для Твоєї благодаті та мудрості. Навчи нас жити у згоді, любові та взаємоповазі, щоб ми могли бути гідними Твоєї любові. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.